Всім привіт! Зараз будемо тренувати останній день. Зараз відкриємо скриню кольорову. Тонік дали. Так, дві ефірки. Ну, по стандарту. Я так розумію. І що ще? Так, ну золотий це класно, погано, що тільки один. Угу. І п'ять емок цих модних. Ну що, погнали турнірити. Четвертий день я турнірила, але так як я в селі, і мені треба було той турнір редагувати. І через те, що я не взяла з собою ноутбук, я не змогла це все вирізати. Те, що там було зайве, тому, на жаль, от якось так. Можливо, пізніше викладу, як уже буду в місті і доберусь до ноутбука, не знаю, побачимо. Так, в мене вчора було чотири шота і один розбив. І до того довелося зробити викуп. Так, оборона. Оборона в Б. Ну, нормально. А, Б туди-сюди скакає. Ще може бути. Так, Джон. Ну, тут щось всі звичайні, тільки один чаво мультяшний. Тепер давайте зробимо червоних. Я так думаю, можна цю взяти, пані, і цих двох швидких. Мені зараз треба дуже швидко потурнірити. Не знаю, як це зробити. Але треба швидко, тому що я вчора не потурнірила, а сьогодні мені треба швидко. Червоних нуль. Що можу сказати? Пощастило мені. Аж одна трійка. Повільного Джона ми не змогли винести. Треш. Ну, окей, підтягнемо, там трієчка буде. Можливо, його винесемо. Проблема в тому, що ми ж то не зарядимося від цього. Кедмана заряджати не треба було. Хоча комбо файне, мені сподобалось. Ну, можна тоді ще одну трійку червону взяти. Але нам не вистачило. Це сповільнення, це треба було не спішити мені. Я думала, що ми все одно зарядимося. Так, тоді ми повмикаємо собі міньйонів. О, бий чао, добре. Так, пощастило. Ну, тепер можна бити тоді по гріму.
Ні, то у нас один хто страшний ударник. Я навіть не знаю, чи я в цьому турнірі попадаю в топ один. Я не дивилася щось рейтинг. Все-таки оборона не дуже стійка була. То туди, то сюди, а атаки то чотири хрестика вже маю. Так, погнали далі. Хто там у нас? топ десять зараз. тридцятитисячне місце. Ну, мабуть, я і не цей. Мабуть, я не попаду в топ один. От халепа, лісю, що з тобою робити? Ну, тоді доведеться брати цих чахликів, хоч не хочеться. А що ж тут оце робити? Кіпріота може <clears throat> взяти його. Тільки це ж треба мульта. Тому що у нас там і Сонька, і Кедман буде диспелити. Не хотілося би мульта, якщо чесно, на цьому турнірі. Ну, погнали. <clears throat> Щось в мене голос сідає. Ну-ну, ну, поспробуємо. Може, там зелені складуться де треба. Окей. Але цій мадам все одно. Ну, ну, багато зелених. Тоді, може, зробимо кристал. І не приїхало більше фіолетових. Зривати ніби й не дуже й потрібно. Приїхали фіолетові в Кедмана, цього в Кіпріота. Взагалі не туди, куди треба. Він зараз буде вже ультувати. Ну, тоді зробимо так, ніби ми встигаємо. Так, добре, цю здуло. Ну, тоді що можна зробити? Тоді вмикаємо цього, цього і, і. Бажано б зняти було би котру, але вона не зніметься. Тоді можна взяти цю Анастасію собі для міньйонів.
Міліки. Блін, більш не приїжджають фіолетові. Я так сподівалась на фіолетові, а вони не хочуть їхати. Це така халепа, якщо чесно. Давайте сюди. Ну, нехай ці міньйони поставимо. Так, фіолетові. Добре, ту здуло, а цього і цього. От нарешті приїхали фіолетові. Так, далі. топ п'ять ми вже. двадцятитисячне місце. Кедман е, один такий, один такий. Ну, можна тоді взяти червоних. Два лікаря, одна контра. Тут загрозу становлять тільки ці два кедмана, в принципі. Для червоних фігня. Ой, як добре. То, може, тебе ми вб'ємо? Так, окей, в цього ухиляння стоять, це погано. Це дуже погано, що тоді з тобою робити оце? Пане, чекати чи що? Вже воно там багато. Три ходи ще. Ну, нехай тут один хід. Зарядимо Анастасію. Тут один хід. Клика заряджати не обов'язково, але швидше за все, що воно таки буде. Дасть баф атаки. Так, тепер будемо бити в нього. Цього пана. Так, ну, зробимо не четвірку червоних, а два по три. Може, зарядимося, може ні. Просто для мене це ранок. І сьогодні голова забита іншими думками, так що настільки думати на полі, що де як робиться, я не можу. Так, куди його це стукнути? Ніби і Азмія не потрібна, але з іншої сторони.
Хто зна куди. Так. Ще в нас ліпота. А, вже немає, добре. Тоді ми її добиваємо. Далі б'ємо в синього цього Кирила. Клик, можливо, посмажиться. Добре. І зараз, в принципі, цей повинен від'їхати. От тут ця файно зарішала Калайл. Із своїм смаженням. Прикольна така вона. Мені подобається. Так, маємо контру, це погано. Маємо баф атаки, це ще гірше. Не знаю, тоді доведеться взяти зелених. Нехай буде тоді Кенман цей, що трохи йому злам не докачала. І нехай тоді будуть два цих. Погнали, чотири один буде. Угу, угу, угу. Ну, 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 нехай так. Можна було би там, звичайно, і по-іншому зробити, але я вже вирішила так. Пане, я так бачу, що ви будете ходити. Ви будете, мабуть, ультувати. Жирний гадость. Так, тоді, ох, як гарно луплять. По шістсот тички. Так, погнали мої ліки. В кого ж це стукнути? Хто швидше зарядиться? Тібуртус, мабуть. Так, тоді ще собі цих міньйонів. Фігово. Поки що тут у мене все. Мало там зараз лісю буде. Мені трохи не вистачає. Ну, доведеться так, і в лісу будемо зелені кидати. Буде в мене цей диспел на мавпу, тому що, знаючи, як мені щастить, мавпа точно не заблокується цим.
Гензелем. Зараз, до речі, можна спробувати буде заблокувати скітл. Добре. Ну, тут пощастило. Гензелі дуже допомогли. Хоч за цією мавпою було трошки мені так страшнувато. І не блокується, зріз на неї атаки не кладеться, нічого вона не хоче. Геть не йде на контакт. Так, є, вийшло. <clears throat> І все-таки топ п'ять. Семитисячне місце. Не знаю, тут вже у нас воно мультики. Дві лісюхи, які блокують. І хто знає, кого сюди взяти? Можливо, тоді синіх цих. Не ту. Би не забутися, що цю соньку качати. Ну, в мене щось то нікого не було качати. Зараз така черга в деякій мірі. І хто знає, за кого першого братися. Ресів майже вже немає. Щось я зараз трохи без, без можливостей, можна так сказати. Фіговато. Де ж мені ще взяти синіх? Приїхала, але трішки не так. Ну, тоді зробимо четвірку. Так, мій ліки є. Зарядяться ці в мене двоє чи ні? Хто мені скаже? Не знаю, то раптом ні. Тоді перестрахуємося і візьмемо там трійку синіх.
Не знаю, вийде, не вийде. Спробуємо сюди. Ну, я бачу, я їй нічого не зроблю. Хоча шістсот. Ну, спробуємо, ризикнемо. Ай-яй-яй-яй. Ну, тоді мій ліки візьмемо. Це ж зараз баф атаки дасть. Яка я йому вдячна. Може, міньйони доклюють, га? Ну, я бачу, я дуже багато хочу. І ще ж ця броня висить. Добре, хоча би так. Уже набагато, в принципі, краще. Але, але, це що в мене ще трійка синіх є, правильно? Ну, можна скласти, може мені це щось тоді допоможе. Ну, зараз побачимо. Кого це заблокує. Хлопці, може, супротив зроблять. Соньку. Хлопці зробили супротив, але якраз вона мені заблокувала Соньку. Це поганувато. Ну, зробимо собі міньйонів. Так, будуть, будуть хлопці. Скільки в тебе? триста? Ну, не знаю. Спробуємо тоді, може, цю спочатку добити. І Франца вже. Добре. Пощастило. Тут, тут чогось стояли лікарі. Хто знає чому? топ один. п'ять хвилин слави. А, хоча три з половиною тисячне місце, можливо, я в топ один і лишуся. Ну, там побачимо все-таки. Дві години. Ну, я думаю, за дві години вже ніхто мене не скине. Все, всім до камня. Всім пока-пока.